Сили оборони стягнули резерви на Времівський напрямок. Запоріжанка замовила вбивство колишнього чоловіка. На Хортиці знайшли новий артефакт. Про це та інше у підсумках Суспільного. Українські війська підтягнули резерви на Времівський напрямок, межу Донецької та Запорізької областей. Про це у коментарі Суспільному розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, це зробили, аби запобігти просуванню окупантів. Понад тринадцять тисяч будинків пошкоджені внаслідок обстрілів у Запорізькій області. Ще понад півтори тисячі у Запоріжжі. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, відремонтовано сто дев'яносто п'ять будинків, у тому числі сто шістдесят шість в обласному центрі. Також тут відновлено п'ять багатоповерхівок, сімнадцять зруйнованих. Ще дві планують відбудувати до кінця року. Замовила вбивство колишнього чоловіка та його родини заради тридцяти мільйонів гривень. У Запоріжжі затримали тридцятичотирирічну місцеву жительку. Як повідомили в Нацполіції області, після розлучення вона розробила план ліквідації екс-чоловіка, звільненого з лав зе ес у через поранення, та його брата і матері, аби заволодіти їхніми статками. Для цього знайшла виконавця, пообіцявши йому половину від тридцяти мільйонів гривень. Аби врятувати життя родини, поліцейські інсценували вбивство братів. Відтепер жінці загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Деякі послуги в ЦНАПах та в Дії тимчасово недоступні після російської кібератаки на державні реєстри. Про це повідомив заступник голови обласної державної адміністрації з питань цифровізації Володимир Чередніченко. Зокрема, зараз неможливо подати заявку на є-відновлення. За словами Чередніченка, відновити роботу усіх послуг мають впродовж двох тижнів. Допомагав оформити фіктивний висновок В Л К. У Запоріжжі повідомили про підозру п'ятдесятидворічному місцевому жителю. За даними Нацполіції в області, за винагороду він допомагав військовозобов'язаним отримати фіктивну довідку про непридатність до служби в армії. За одну таку послугу вимагав три тисячі доларів, частину якої повинен був передавати лікарям військово-лікарської комісії. Відтепер йому загрожує до десяти років тюрми. У Запоріжжі з дна Дніпра дістали новий артефакт – колесо, яке, ймовірно, було частиною електроопор, встановлених під час будівництва Дніпровської ГЕС. Нині знахідку досліджують. Планують відреставрувати та представити на експозиції, присвяченій історії міста. Спортсменка з Гуляйполя Марія Курман стала чемпіонкою України з боксу серед молоді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Гуляйпільської громади. Впевнено провівши три поєдинки, Марія увійшла до основного складу збірної України та виконала норматив майстра спорту. Відтепер спортсменка готується до чемпіонату Європи. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.